двадцять сьомого березня у всьому світі відзначають День театру. Лише в Україні більше півсотні професійних театральних колективів, які знайомлять глядачів із класичними творами. Своєю творчістю примушують замислитися над плинністю часу і власним життям. Напередодні свята ми запросили до нашої студії заслуженого діяча мистецтв України Юрія Владиславовича Кочевенка, з яким поговоримо про особливості роботи служителів Мельпомени і не тільки про це. Вітаю вас в нашій студії.
Добре.
Спасибі вам, що прийшли до нас. Розкажіть, будь ласка, з чого все розпочалося? Скільки років свого життя ви віддали театру, режисерській роботі?
Ну, це надто складне питання. Це так треба якусь так велику енциклопедію заводити, тому що е, життя склалось так, що скільки пам'ятаю себе е, зі шкільних років я ну, захоплювався, скажімо так, да, цим е, таким <clears throat> непевним ділом, яке не має ні своїх якихось оприділень, яке не має своїх якихось фізичних параметрів, яке не має своєї якоїсь документальної аргументації, яке не має своїх якихось професійно-технічних оприділень. Така справа, театр, таке якесь загадкове явище, що перетікає само в себе, і ніхто не знає, що таке вчорашній театр, що таке сучасний театр, що таке несучасний театр.
А для вас особисто?
Я думаю, що все, що сьогодні існує на театрі, було відкрито ще у театрі Софокла, Есхіла, Арістофана і має просто якісь модифікації відносно нинішнього сьогоднішнього суспільства, сьогоднішнього стану е, країни тої чи іншої, сьогоднішнього історичного стану. Але загадкове явище і термінології взагалі, так, якби професія і немає. От я як режисер, кожен режисер, напевно, він виробляє, навчаючись на якихось фундаментальних творах е, великого Станіславського і інших класиків театральної теорії, все-таки кожен режисер виробляє якусь певну свою термінологію, і бажано, щоб актори розуміли цю історію і існували в театрі цього режисера, тому що хочеш ти того чи не хочеш, але ти маєш вийти на якийсь свій театр, на якусь свою театральну естетику, на якийсь свій спосіб е, співчуття і почуття на сцені і глядачевому залі.
Так що діло таке непевне, примарне.
А якщо говорити більше не про театри, а саме про якісь біографічні сторінки ваші особисті?
Ну, це займе багато часу. Якщо у вас буде так години чотири, чотири сорок, то, можна, знаєте, такий письменник Юрій Олеша, коли його питали на бігу, там, ну як справи, він ловив, сказав, є в тебе десь годинки півтори, присядь, я тобі все розкажу. Ну, про це, це, по-перше, це не цікаво, я так думаю, як художник скромний. По-друге, це дуже така громістка якась інформація, котра нікому не цікава. Кожний художник, він цікавий своїм сьогоденням, своєю сюхвилинністю, своєю от, сучасністю, якщо хочете, і тим, у якому стані він існує на сьогоднішній день. От з сьогоднішнього ми і почнемо.
Хай буде так. Але готуючись до ефіру, я трішки почитала про вас, то я вам скажу, що було цікаво. Дізналася, що ви працювали і готували, створювали постановки дуже для багатьох театрів, не лише України, а й зарубіжжя. То я думаю, що нашим глядачам було б цікаво хоча б трішки про це почути. Але я думаю, хто захоче, то є, почитає в інтернеті. Знайшла таку фразу, що ем, люди ходять до, до театру для того, щоб залишатися людьми. На вашу думку, чому, власне, сучасні глядачі, слухачі, чому люди приходять до театру, що вони там шукають, чи знаходять?
Ну, ви знаєте, якщо говорити, ну, ясна річ, що цікаво те, що я думаю з цього приводу. Мій режисерський досвід, я думаю, що люди ходять в театр за життєвим досвідом, якщо хочеться. Це такий підсвідомий процес. Це я прийшов на театр за життєвим досвідом. Таких формул у свідомості глядача не існує. Але все-таки, незалежно від жанру, водевіль це чи драма, чи трагедія, чи комедія, незалежно від жанру, я все-таки йду в театр за тим, щоб щось дізнатися про себе. Щось дізнатися про себе. Щось почути про себе, що в мені існує, але я про це до цього часу не здогадувався. Що існує е, в моїй прекрасній там дружині. І виявляється, це є, бо я зараз побачив її у цій якості, про яку не знаю. Я побачив на сцені. Я якимсь іншими очима тепер буду дивитися на е, цю мою єдину і найкращу жінку на світі. Розумієте, це е, оцей досвід життєвий, він необхідний людині, щоб бачити себе як в дзеркалі і дізнаватись про себе те, що вона про себе не знає.
Юрію Владиславовичу.
Ну, для цього існує та, якщо, якщо так дуже примітивно і дуже стисло.
Угу. Але ж є телебачення, є кіно, і навіть колись так передрікали, ну, слава Богу, цього не сталося, що от е, витіснять.
Ну, професійний театр не щезне ніколи, тому що вивчення внутрішнього світу людини, збуджування в людині якихось важливих чуттєвих рецепторів, розумієте, потребує професіональної підготовки. Я повинен вміти заставити себе слухати. Я повинен бути лідером, якого признає глядачевий зал і піде за мною. І захоче, і захоче бути учасником моїх життєвих перипетій, і захоче мені співчувати, і захоче стати моїм союзником. Оце дуже важливий момент. Кіно і телебачення – це целофан. Навіть е, існує така, м, от якось Кокто це сформулював дуже е, дотепно, коли я дивлюсь кіно, то герой на екрані, йому однозначно співчуваю я йому чи ні, він весь час десь далеко, я дивлюся його фотографію. І хочу я цього чи ні, але я ідентифікую себе з героєм. Коли виникає цей ефект живої присутності, неповторний ефект живої присутності, запах людської шкіри, непідробні людські сльози, непідробне гаряче людське дихання, то я хочу цього чи ні, я починаю е, опиратися цьому вольовому натиску. На мене так е, влаштована людська психологія. Якщо на мене хтось е, діє, я буду опиратися цьому. І от завоювати глядача і зробити його своїм союзником, оце ефект живої присутності. І це, так би мовити, створення цієї вольтової дуги, як казав Станіславський, яка існує між залом і сценою, коли зал і сцена перетворюються в один організм, який живе одними цілями, одними бажаннями, і од... бажаннями вижити і стати щасливими, якщо хочете. Але разом з тими людьми, з якими я сьогодні познайомився, яким я повірив, яких я полюбив і яких я признав за своїх е, вожаків, якщо хочете, по життю.
Цього замінити не здатне не телебачення, не кіно, ні чорту в ступі, ні хто хочеш. Театр неповторний, і тому він, якщо це класний, справжній, розумний театр, з легкістю витримує конкуренцію з електронними засобами мистецтва, якщо хочете.
Юрію Владиславовичу, щодо нашого Полтавського театру.
Вибачайте, що я такий многослівний, але я, я людина театру, і я його буду захищати до останнього патрону.
Ну ви ж наш гість, ми для того вас запросили.
Да?
У дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках ви працювали в нашому Полтавському театрі. Що можете сказати з приводу е, нашого театру, його колективу, людей, які там працюють?
Ви знаєте, колектив не змінився. Колектив талановитий, колектив професійний. Я з великою насолодою. Трошки не вистачає молоді, але та молодь, що є, вона не дарма їсть свій хліб, вона обдарована молодь. Дуже сильне старше покоління на театрі. Навіть театр Франка може позаздрити такому, такій міцній, такій могутній, я б сказав, обоймі талантів, яка існує у старшому поколінні театру. Можна називати і Попова, і Моруса, і Шеремета, і Голуба, і, і Ножинова. Можна безкінечно говорити про цих людей, але дай їм Бог здоров'я. Вони сьогодні являються такою могутньою духовною аурою театру Гоголя. І слава Богу, дай їм Бог здоров'я на сто п'ятдесят років уперед, тому що я з ними працюю, і кожного разу я відчуваю таке тихе задоволення. От я роблю проєкт якийсь на театрі Гоголя сьогодні, і ці люди знову, я знову зустріну цих людей. Це як, знаєте, так, перед побаченням з коханою жінкою. Так сказати, це, це якесь високе і чисте хвилювання, коли я чекаю зустрічі з ними. Взагалі, я пам'ятаю цей театр дуже давно. Коли тут була дирекція другого, так, так би мовити, сорту, я не боюсь цього слова, коли в театрі сиділо дванадцять чоловік, то й ті, та й ті не досиджували у цьому холодному залі. Сьогодні молодий, енергійний, талановитий е, директор е, Олексій Миколайович Андрієнко, я не знаю, як він цьому приходить, як він, скільки енергії він витрачає на те, щоб в театрі виходили якісні вистави, і щоб у театрі кожного вечора в театрі сьогодні сидить аншлаг.
Угу.
Я був вражений. Він зробив аншлаговий театр. Це така рідкість сьогодні на Україні. Дай йому Бог здоров'я, як йому це вдається, тому що існує е, певні здібності
Угу.
для того, щоб поставити відносно м, Відносно професійну виставу. І існує дар, я наголошую, для того, щоб цю виставу продати. І цією виставою зацікавити те місто, де знаходиться театр.
Але ж із залученням таких...
Це гігантський труд, сізіфов труд, розумієте?
Угу.
Тому що ми, так би мовити, у своїй творчості купаємось, і від нас можна чекати всього, а зробити цю виставу касовою і за- зацікавити громаду, яка захоче побачити цю виставу, оце вже зовсім інша професія.
Дозвольте запитання <laughs> вам поставлю.
Да.
Вам доводилося в своєму житті працювати з різними театральними колективами. От Ролан Биков, наприклад, говорив, що якщо в театрі немає якоїсь тайної групи акторів, які не мріють відділитися і створити свій театр, то це поганий колектив, поганий театр.
Доводилось.
Що ви можете з цього приводу сказати? Взагалі, наскільки конфліктні оці творчі люди?
Я, ви знаєте, я думаю, що тут не існує якихось формул. Театр може бути єдиним організмом. Один з моїх викладачів, коли я ще, е, значить, мальчишечкою навчався режисурі, е, був Марк Анатолійович Захаров. Дай йому Боже здоров'я, якому вже там у районі дев'яноста, вже сьогодні чи біля того. Розумієте, який зробив театр єдиною сім'єю і єдиним організмом. Це е, трошки не вдалося, наприклад, Юрію Петровичу Любимову, ну там були якісь зовнішні дуже сильні фактори, які розвалили цю історію, тому що, ну, відділяйтесь, ну, шукайте, але ж краще ви зможете. Зроби, як зробив майстер. Розбуди зал, застав його сміятись і плакати, як це робить майстер. Зроби його єдиним організмом. Зал, який прийшов не на фішку, не на бренд, а який прийшов на виставу, яку він хоче ще дивитися і дивитися і дивитися. Я якось у Петербурзі, вибачайте, що я опираюсь на російські якісь приклади, бо я вчився в Росії, як і багато хто з нас.
Угу.
І справа тут не в тому, що це в Росії. Це може бути і в Африці, і на Південному полі, де завгодно. Коли був у Льва Абрамовича Додіна у Театрі Європи, була вистава, яка йшла два вечори, брати і сестри. Про нас, про, там нічого такого не було суто російського, там були ми, яка йшла два вечори по чотири з половиною години. І чотири, я був на другій серії, якраз я в Ленінграді тоді ще був той час, і чотири з половиною години я дивився цю виставу. І коли вона закінчилась, Я не хотів вставати з, з, з крісла, мені хотілося ще бути, бути і бути з цими людьми.
Мгм.
І мені було так жалко, що закрилась завіса, і я їх більше вже ніколи не побачу. Як казав Мейерхольд, в театрі не буває довго, буває скучно. Оце відносно часу на театрі.
Щодо, щодо скучно. От ви вже неодноразово зазначили, що успіх вистави залежить багато в чому від глядачів, так?
Да.
Які...
Ну, як казав Станіславський, да, глядач – головний персонаж кожної вистави. Якщо немає глядача і зал порожній, то на сцені тоді щось таке відбувається, що нагадує якісь там психічно, збіговисько якихось психічно хворих людей, які щось там роблять, бігають, а воно в залі нікому не потрібно.
Що любить глядач?
Немає глядача, немає вистави. І коли ми створюємо виставу, перша наша історія в тому, що ми маємо зацікавити, щоб захотіли люди прийти і бути з нами.
Але якщо вже люди прийшли, що вони найбільше люблять? Це комедії, трагедії, це якісь певні жанри, чи незалежно? Просто потрібно душу докласти, щоб...
В театрі є один жанр – хороша вистава.
Мгм.
Комедія – це трагедія і так далі. До речі, до, до цього часу ніхто не знає, що таке жанр. Так домовились, що це такий кут, кут зору на матеріал. Ну і все. А що це може бути на видачі, в який жанр це виллється в результаті, значить, таких лихоманкових пошуків режисера, цього не може передбачити ніхто.
Відкрийте нам, відкрийте нам, будь ласка, трішки завісу, розкажіть, які, можливо, існують забобони. Я там чула, що сценарій упав, його там треба на ньому чи посидіти, чи ще щось. Чи вірите ви в такі речі, чи вони є?
Ну, існує. Ну, ви розумієте, коли йдеш по мінному полю і не, ніколи не можеш передбачити, ніколи, який буде результат, ти ніколи не знаєш результата. Ти ніколи не можеш передбачити, як прийом глядачевий, увагу глядачеву, розуміння глядачеве твоєї вистави. Цього передбачити неможливо. Воно може бути зовсім несподіване.
Мгм. Розкажіть.
Воно може бути абсолютно е, протилежне тому, на що ти сподівався.
Мгм.
Розумієте, тому м, ці забобони, вони якось виникають так самі по собі, хочеш чи не хочеш, ти починаєш.
Але ви їх не цураєтесь.
Упала п'єса, треба на ній посидіти. Ну, це не важко кінець кінцем. Це вже так е, загалом, так десь в районах і гумору якогось знаходиться.
Але тим паче вони існують. І, до речі, не нами придумані, а так за останні двісті-двісті п'ятдесят років якось це народжувалось. І, певно, це має під собою якісь психологічні трампліни, так би мовити, і так далі.
Угу. Тобто щось таке існує, ви в це вірите?
Не знаю.
<laughs>
Ну, тут хочеш, не хочеш, а повіриш, коли ти маєш справу з такими авторами, як Шекспір, як Микола Васильович Гоголь. Таємничі постаті, таємничі, з якимось непізнаним своїм е, світом. Е, і якось треба до них пробитися, а їх уже не спитаєш, а вони так закриті і залишаються. Вони ждуть якихось інших духовних таранів, духовних проникнень в їх літературу. Можливо, вони могли випередити свій час на двісті, на триста років.
Юрій Владиславовичу, наостанок розкажіть, будь ласка, про своє останнє дітище, яке от ви приготували для нас, для наших глядачів.
Ну, завтра граємо, завтра День театру, граємо прем'єру Миколи Васильовича Гоголя «Ревізор». П'єсу, яку я завжди хотів поставити, якої я завжди страшенно боявся. Глибокий, загадковий. На мій погляд, у значній мірі непізнаний на сьогоднішній день матеріал. Ну, те, що ми спробували зробити, якесь наше, можливо, таке самонадійне зухвальство існує в цій постановці. Дай Бог, щоб це сподобалось Миколі Васильовичу. А зал, я думаю, <laughs> нас підтримає.
Головний глядач і слухач.
Да, да, головний слухач.
В будь-якому разі, спасибі вам величезне, що ви до нас прийшли.
І вам спасибі.
Вас з наступаючим святом. Нехай все вдається і вам, і вашим колегам.
Спасибі.
А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був заслужений діяч мистецтв України Юрій Владиславович Кочевенко.
Спасибі.